Дейв Батіста зніметься у режисера Джона Уіка. Джина Карано нагнула сам Дісней. Вийшло ідейне продовження серіалу "Офіс". Аватар активує ваші нейрони, ну а Бетмен 2 почнуть знімати вже на початку наступного року. Всі ці дивні на перший погляд новини і очікують вас сьогодні, якщо ви натиснете кнопочку лайк та підпишетесь на канал ТВОЄ КІНО Плюс. Ну і, звичайно, зробите два віджимання від підлоги. Готово? Добре. Поїхали! Вийшов трейлер серіалу "Видання", яке буде відбуватися у світі серіалу "Офіс", а також парки і зони відпочинку. Трейлер хоч і не вражає гумором, скажу чесно, але я все ж таки сподіваюся саме на погану якість самого промо-матеріалу, а не проекту в цілому. За виробництво відповідає батько оригінального "Офісу", тож все-таки я вірю в краще. Реліз відбудеться вже 4 вересня на стрімінгу Peacock. Ну а я ж все-таки продовжую чекати, коли наші кінороби, наприклад, Плюси, зроблять українську адаптацію серіалу "Офіс" та назвуть його, ну, наприклад, "Офіс президента". Продюсер Джордан Піл показав трейлер до свого нового жахастика "Він". Це буде психологічний шок-контент-трилер, де над ментальним здоров'ям спортсмена буде знущатися його ж тренер. Трейлер дуже темний, я попереджую, тож раджу підкрутити яскравість екрана на максимум. Трішки про HBO Max. Цей стрімінг-сервіс продовжив серіал "Вітаємо у Дері" на другий сезон, а "Лицарі Семи Королівств" на другий та одразу на третій сезон. Останній проект планують знімати одночасно, щоб не витрачати багато грошей на виробництво, та сезони виходили один за одним. Якщо комусь цікаво, то на тижні почали знімання нової частини "Голодні ігри". Це, нагадаю, буде ще один приквел. Фанатів вітаю. Як і вітаю і фанатів Ванпанчмена. Або просто всіх лисих чуваків та чувіх. Коротше, ролик вийшов, реліз зовсім скоро. Так, ви правильно почули на початку цього ролику. Багатостраждальний "Бетмен 2" з його нереальним сценарієм, який, нагадаю, писали 3 роки, нарешті почнуть знімати навесні 2026-го, а сам же фільм повинен вийти 1 жовтня 2027 року. Та за чутками у фільмі з'явиться Робін. Якщо цей фільм не номінують на Оскар у категорії "Найкращий адаптований сценарій", то нащо був у цей весь цирк? Але точно можна позаздрити дружині Мета Рівза з того, як швидко, а точніше не швидко, він кончає свої справи.
Також з конкретикою стало трішечки більше і у сиквела «Гренландія». Фільм тепер виходить у кінотеатральний прокат 9 січня наступного року. Це, нагадаю, драма про кінець світу з Джерардом Батлером та Мореною Бакарін. І фільм вийшов на початку всесвітньої пандемії ковід та став прикладом середнього фільму, місцями прям навіть поганого, який дивилися всі, абсолютно всі підряд, бо нічого нового через скасування прем'єр і не виходило. І судячи з риторики Дональда Трампа, можливо, сиквел теж вийде на хайпі. Тепер, щоправда, не через якусь пандемію, а через військову агресію. Але Трампа у випадку його агресії ну точно хтось зупинить, так? <laughs> Ні, звичайно, я не про безтолковий ООН, ви що? Ну, у мене жарти набагато тонкіші. Я маю на увазі 50-футову Марго Роббі, яка після успіху Барбі нарешті таки починає приходити в акторський тонус та шукає щось більше за малобюджетні драми з Коліном Фарреллом. Нову адаптацію класичного комедійного жахастика поставить Тім Бьортон. Ну а актриса у першу чергу зацікавлена не в акторському якомусь ремеслі, а саме у продюсеруванні цього фільму. Питання ж участі Марго саме у якості актриси буде визначено саме після затвердження фінального сценарію та його роздрукуванню на велетенських аркушах. Тож так, почекаємо ще трішки. Як ми всі, до речі, чекаємо і завершення акторської кар'єри Кріса Хемсворта, яку він анонсував ще у 2022 році, але чомусь з нікому невідомих причин <coughs> гроші. <coughs> Вибачте. Актор все продовжує і продовжує, як досвідчений равін, відтягувати свою амбітну обіцянку. На тижні ж в інтерв'ю The Hollywood Reporter австралієць взагалі розповів, що і роль Тора він не думав та ніколи не думав покидати. А всі натяки, які він же сам і кидав до цього, боже мій, були неправильно прийняті ком'юніті і не більше. Коротше, актор націлений грати Тора до десь 90 років, все як нам казав і Дедпул, і Росомаха. Ну і судячи з його дуже-дуже поганої кар'єри, мужик все робить абсолютно правильно, що тримається за роль Тора, як Стефанчук за своє п'яте підборіддя. А ще нас якось пару тисяч років тому вирішив не покидати Ісус Христос, який буквально створив мем «Я не закінчив говорити». Мел Гібсон, майже аватар цього персонажа у нашому світі, окрім того, що полюбляє пляшку віскі набагато більше за євреїв, ще й буде знімати продовження Страсті Христові.
І днями стало відомо, що фільм буде розділений на дві частини. Перший фільм вийде у кінотеатрах 26 березня 2027 року, а другий через 40 днів у травні того ж року. Чи буде для маркетингу вбивати виконавця головної ролі Джима Квезеля, невідомо, але було б досить, знову-таки, дотепно. Дотепно може бути і гейтерам «Зоряних війн», бо зовсім скоро буде виходити новий проект, який ще раз може гвалтувати всесвіт далекої-далекої галактики. Як то кажуть, просто станьте у чергу. Стало відомо, що головну лиходійську роль у фільмі Starfighter зіграє Мет Сміт. Це там, нагадаю, де Райан Гослінг та Міа Гот, а режисером всього цього шоу буде Шон Леві. Шоу Шон. Сподіваюся, Мет знову зможе вразити нас своїми танцювальними талантами. А хто не танцює, це Слай, можливо, через вік. Або, можливо, через те, що він в образі короля Талси. Paramount Plus випустив маленький тізер до третього сезону, який вийде на стрімінгу 21 вересня. Скоро обіцяють і повноцінний трейлер. Автор серіалу «Фарго» та свіжесенького «Чужий земля». Кожна серія буде нагадувати окрему історію, яка може в теорії бути пов'язана навіть з подіями ігор. Красенем тижня я можу назвати Фіна Фулфгарда, який у останньому інтерв'ю зізнався, що щомісяця донатить на підтримку України, бо вважає нашу війну однією з головних проблем сучасності і не може не допомагати нашій армії та людям. Дейв Батіста приєднався до акторського складу нового Горянина або Горця. Драксу відійшла роль головного антагоніста у картині. Головну ж роль у фільмі, як і раніше, зіграє Генрі Кевіл. Поряд десь буде Рассел Кроу, а ставатиме фільм Чад Стахельський. Так, ви все правильно почули, людині нарешті віддали паспорт, і він може зняти вперше за 125 років щось окрім Джонів Уіків. А ось чи збереже або втратить голову Дейв від цієї можливості знятися у цьому фільмі, ми дізнаємось у наступному році. І якби Дейву було десь років 70, він би знявся не у фільмі оцього Горянина, а у картині Кріса Коламбуса «Клуб вбивств кожного четверга», де зіграють такі відомі зірки 14 століття, як Пірс Броснан, Гелен Мірен та Бен Кінгслі. Це буде детективний комедійний проєкт, який буде будуватися, окрім тонни піску від акторів, і невідомому першоджерелі. Ну і так, Netflix ось виклав днями перший трейлер до цього проєкту, а подивитися все це можна буде вже на стрімінгу 28 серпня. Як вам?
Днями дізнався прикол. Якщо відео збирає 1500 лайків, то автору цього відео Google особисто відправляє шматок хліба та ковбаси, щоб він не помер від голоду. Знаю, звучить як казка і, можливо, це фейк, але пропоную ризикнути. Як ризикнули і Дмитро Іванов та Фрімен, і особливо просто супер ризиковий хлопак Звероїд, що приєдналися до моєї підтримки на Patreon. Ну а через те, що у мене 125 кілограм, і самі розумієте, це дуже важко, то тепер мене страхує і Ярослав Левченко всіма своїми трьома руками. Але їм тяжко, їм дуже тяжко, тому що, повторюся, 125 кілограм, тож можете допомогти і ви. Всі посилання у першому закріпленому коментарі. Але нагадаю, що і не забувайте про армію, і особливо про ваших знайомих військових. Їм треба допомога як ніколи. Ну а тепер пропоную поглянути на касові збори фільмів у США та на міжнародних майданчиках. Лідером прокату став прекрасний містичний трилер «Зброя». Огляд, до речі, можна очікувати вже на цьому тижні, який зумів з бюджетом у 38 мільйонів доларів зібрати у США аж 42,5 мільйона доларів та додати ще 27,5 мільйона на міжнародних майданчиках. В середньому картину хвалять, як і нещодавніх грішників, а оцінка десь між А з мінусом та звичайною А. Тож очікуємо на гарний сарафан та витривалість. Але з міжнародними зборами Ворнерам треба щось робити. Це просто позорисько за останні 2 роки. Кожен фільм збирає гіршу суму за США. Друге місце отримав комедійний горор «Ще одна шалена п'ятниця». Глядачам сподобалось, як старі люди захоплюють тіла молодих, та ідейне продовження горору «Геть» заробив за перший уікенд 44 мільйони доларів у світі та США. Ну і тут у нас загальна проблема. Як і у випадку з усіма іншими лідерами цього прокату, США дає фільмам набагато більше грошей за інші майданчики, що є, досить неправильним. Кінопрокатникам треба починати включати голову, наприклад, як мінімум домовлятися з блогерами щодо прес-показів. Ні на що не натякаю. Ну а на третю ж загальну позицію США спустився перезапуск «Фантастична четвірка». Чуда не вийшло, і на третьому тижні картина повторно обвалилася на неприємні для продюсерів 60%. Загалом картина зібрала за цей час 230 мільйонів доларів у США та 293 мільйони у світі. З урахуванням темпів падіння Педро Паскаль та компанія можуть розраховувати від 500 до 520 мільйонів загальних кінотеатральних зборів. І хоча фільм став найкасовішим проєктом по франчайзу «Фантастична четвірка» на найкасовішим проєктом Marvel в цьому році, впевнений, що продюсери розраховували на більше, хоча б на 700 мільйонів.
І знаєте, я хоч і постійно стараюся робити для вас якісні відео, а не так тяп-ляп, але стараюся не так сильно, як творча команда серіалу «Чужий земля». На томатах серіал отримав оцінку критиків та блогерів, і всі вони померли у передозі якісного контенту. Або просто дивний смак у попкорні був не просто дивний. Серіал має 92% свіжості та став найкращим проектом у франшизі «Чужий» за цим показником. Серед іншого, рецензенти відзначають чудовий горор, цікавих персонажів та якісні діалоги. Ну і також майже всі пишуть, що це найкраще, що було з франшизою після «Чужі» від Джеймса Кемерона. Щось про Ромула, до речі, всі швиденько і забули, а шкода, фільм хороший. Так це чи не так, ми дізнаємось вже через пару днів, коли серіал і вийде на стрімінгу Hulu. Можливо, такі ж прекрасні оцінки отримає і фільм Джей Келлі, який буде показувати зістарілого актора у виконанні Джорджа Клуні та його ментальні проблеми. Виглядає цікаво. Докупи тут буде і просто десяток відомих акторів та діячів Голлівуду. Тож 5 грудня буде привід зайти на Netflix та глянути там оцю роботу. Мені, чесно скажу, цікаво. Старіше і Джеймс Кемерон, який продовжує нахвалювати свої аватари. Не встигли ми забути про його ідеї розширити всесвіт іншими проектами у стилістиці аніматриця, а на цьому тижні він заявив, що його останні фільми створені для того, увага, щоб робити світ добрішим та нагадувати про близькість з природою. І справа тут не у 5 мільярдах доларів касових зборів тільки у кінотеатрах. Він все знімає виключно для доброти у світі. Вірю. Вірю, Джеймс. Можливо, доброту і навіть близькість до землі, ну ви зрозуміли, просувають автори франшизи «Пункт призначення». Бо як ще пояснити феноменальні касові показники шостої частини цього франчайза цього ж травня, а саме 285 мільйонів зборів у світі, а? Днями продюсери шостої частини анонсували початок виробництва її сьомої, хто б міг подумати. Тож смерті надалі буде забирати людей, які колись врятувалися від неї. Цікава ситуація вийшла з Джиною Карано. Колишня боєць та актриса пару років тому була звільнена з Дісней і скасована у Голлівуді за публічну підтримку республіканців, Трампа і засудження ЛГБТQ плюс руху. Після цього актриса подала у суд на Дісней, думаючи, що це неправильно, де вона й повинна була за логікою програти. Якби, так, ви вгадали, якби до влади знову не прийшов би Трамп. Ну і логічне завершення. На тижні повідомили, що Джина Карано і Дісней закрили спірні питання абсолютно усі у досудовому порядку. Та Джина тепер не тільки не скасована в Голлівуді, а й повернеться до акторської ролі навіть у цей же Дісней. Ну і ще отримала, скоріш за все, купу грошей у вигляді вибачень від пацючої імперії.
Тімоті Шаламе та Джеймс Менгольд об'єднаються знову, щоб видати екранізацію поки не випущеного роману High Side. Історія буде розповідати про колишнього мотоспортсмена, який через свою травму не зумів продовжити свою кар'єру та почав грабувати людей, їздячи на мотоциклах. Майже буденність у ДНР, тільки у фільмі буде, напевно, ще і вода. Право на прокат та виробництво зуміли урвати Paramount, ну а дати проекту, зрозуміло, зараз взагалі не існує. Як і не існує води з кранів у Донецьку. До речі, про ДНР. Там Обрі Плаза виконує головну роль та стане продюсером нової комедії The Heidi Fleiss Story. Це буде біографічна картина, яка розповідатиме про відому у США шлюхоматку а.к.а. Пімпа, яка постачала у 90-х роках дівчат та хлопців всім зіркам Голлівуду. Знову таки буденність у ДНР. Ну і особисто для мене banger тижня. Sony запланувала випуск анімаційного проекту у всесвіті пригод Майлза Моралеса. Окремий спін-офф мультфільм вийде після довгостраждального триквелу Морайса та розповідатиме про панка Павука. До озвучення цього персонажу знову-таки повинен буде повернутися Деніель Калуя. Все це нам пообіцяв портал Deadline, якщо що. Ну а Даніель Рітхман, відомий інсайдер, і взагалі заявив, що Sony зараз активно розробляє одразу два окремих нових фільми. Один буде про Венома, який стане перезапуском франшизи, а другий про Жінку-павука, яку, нагадаю, ми ще жодного разу не бачили у жодних фільмах чи серіалах раніше. Ну і на цьому все. Не дивлячись на постійний крінж від мене та моїх жартів, дякую всім за увагу. Як кажуть священники дітям у церкві, це тільки початок. Приходь на наступному тижні. Буде не так боляче. Побачимось!